Прийшов я взяти машину в оренду, фірма U-Haul. У них багато машинок отаких. І ось такі прицепи. Ще в них є гараж в оренду. Все, що потрібно для переїзду. Пожалуйста, стекло якесь перевезти, тут запакувати, картонки, тейпи, скотчі, все, що хочеш. Дають ось таку машинку, двадцять доларів, G M C, є ще Ford, такого плану взяти. Все, можемо їхати. І їдемо. Передачі переключаються. Задня. Така здорова. Вікно можна дивитися, нічого собі. двадцять доларів в день — це не так дорого. Повний бак можна взяти в одному місті США, їхати в другий штат навіть. О, все, я повертаю. І ось так це виглядає. Раз, і запакували. Машина загружена. Кому треба, компанія U-Haul. Дуже легко і швидко це все оформлюється. п'ятнадцять хвилин, ніяких залогів навіть не взяли. Все, поїхали. Переїхати з будинку в будинок — це без проблем. Взагалі тут все легко, мабуть, але це не точно.